База знань для киян. Жителям столиці доступна програма, через яку можна дізнатися усе, що стосується життєдіяльності міста. Така собі муніципальна Вікіпедія, розроблена за принципом пошукової системи. Деталі знає Вадим Ярошенко.
Зручна, корисна та багатофункціональна. Розробляли для операторів контактного центру 1551, а нині базу знань пристосували для широкого загалу.
Основні рубрики, тобто житлово-комунальне господарство, охорона здоров'я, транспорт, соціальне забезпечення, пільги, медицина. Ці всі рубрики наповнені внутрішньо ще окремими розділами. Тобто варто зайти, ознайомитися і знайти те, що необхідно для вас безпосередньо.
Відповідно до своєї назви, база знань постійно оновлюється та містить лише перевірені факти.
В неї збирається і щодня оновлюється найактуальніша інформація. Оператор, вона, по-перше, я хотів би наголосити, що в базі знань тільки офіційна, підтверджена інформація, тобто з відповідними посиланнями на джерела. Вона оформлена в, скажімо так, формі Вікіпедії. За допомогою ключових слів можна швидко знайти те чи інше питання.
У кілька кліків міська Вікіпедія надасть запитувану інформацію, корисні посилання, контакти потрібних служб чи організацій. Тож часто потреба проконсультувати з оператором просто зникає.
База знань містить в собі інформаційні статті розширеного формату, телефонний довідник як окрему рубрику та питання-відповіді. Найбільш актуальними є питання-відповіді, звичайно. Там коротко, чітко, зрозумілими словами для користувачів роз'яснена основна актуальна інформація. Тобто це перерахунок нарахування за опалення, оформлення картки киянина, контактні дані Ощадбанку.
Знайти базу знань можна на сайті wiki1551.gov.ua і через сайт контактного центру 1551. Розмістили посилання на програму також на сайті КМДА. Вадим Ярошенко, Дмитро Кокотов, телеканал «Київ».